Добрий день, дітки! Послухайте вірш «Ой зима», який написав Петрусь Бровка. Ой зима, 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 веселіш пори нема, гірки, сани, гомін, сміх, синій вечір, білий сніг, дітлахи на ковзанах, скільки радості в очах. Про яку пору року цей вірш? Так, про зиму. Чому автор назвав цю пору року веселою? Правильно, бо взимку можна грати в безліч ігор. У які ігри можна грати взимку? Молодці, грати в сніжки, ліпити снігову бабу, кататися на санчатах, лижах, ковзанах. Пропоную розглянути ковзани. Ковзани складаються зі шкіряного черевичка та металевого леза, яке дуже тоненьке і гостре. А ще в ковзанів є міцні шнурки, які зашнуровують, щоб ковзани міцно тримались на нозі. Діти, подивіться, до нас завітав зайчик. Він розповів, що в нього і його друзів ковзани вже старенькі, просить виготовити їм нові. Піднімемо настрій зайчику та його друзям, виготовимо їм ковзани, щоб вони могли насолодитися зимовими розвагами. Для роботи нам знадобиться заготовка з картону, дощечка, пластилін, білий, блакитний, синій, паличка від морозива, стека і серветка. Починаємо працювати.
Спочатку підготуємо основу нашого ковзана. Відщіпуємо невеличкий шматочок блакитного пластиліну, прикладаємо до картону, притискаємо і великим пальцем розмащуємо, зафарбовуючи всю основу. Тепер нам необхідно прикрасити основу. Я пропоную прикрасити сніжинками та спіральками. Відщіпуємо від білого пластиліну однакові шматочки, розминаємо їх і розкочуємо в ковбаски, з яких формуємо сніжинки та шнурочки.
Тепер відщіпуємо від синього пластиліну шматочки, розминаємо, скочуємо в ковбаску і закручуємо в спіральку. Прикріплюємо до основи і злегка притискаємо. Тепер накладаємо паличку від морозива і злегка притискаємо. Це буде лезо нашого ковзана.
Наші ковзани готові. А зараз пропоную вам виготовити ковзани. Фотографуйте з ними та надсилайте фото ваших робіт. Зайчик дякує вам за допомогу. Тепер у зайчика та його друзів гарні, яскраві ковзани. А наше заняття закінчилося. До побачення!